Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира добра, гарного настрою. Так, у нас залетіла от така от нова пропозиція. Я поки в ній зараз буду розчехлятися, що це таке. І хочу, ну як я вважаю, що якщо я зараз куплю, наприклад, ну давайте купимо ось цю, наприклад, карточку. Хочу, наприклад, цю рулетку. Чи дасть мені її воно? Ану. Я так поняв, що я купую карточку, і зараз в мене повинна з'явитися ця рулетка. Так, списала в мене двісті п'ятдесят золота. Да, появилася розіграш на містичний контейнер. Отак воно, друзі, працює. Друже, побратим Печалін, е, звертаюсь до тебе. Друже, ти мені щось там невірно написав. Там мені побратим довірив аккаунт, дуже вдячний за довіру. Но я, друже, на жаль, не можу тебе знайти. Я ввожу, а воно щось невірно. Перевір там пароль, може не, щось невірно записав мені. Бо воно вибиває, що неправильно. Може якась буква одна велика, може маленька. Якщо захочеш, перевір, то ще і запишемо трішки пізніше. Дуже тобі дякую, друже, за довіру. Ну, на жаль, воно не знаходить. Я сім разів ввів і пише невірно. Вибачай, друже. Ну, дякую, друже, за довіру, дякую. Ну, якщо, може, там якось помилився, може, в якійсь цифрі або букві, то напиши мені, ще раз перевіримо, може, щось не так дійсно написав, тому воно і вибиває. Ну, щось неправильно. Я б з радістю прокрутив від тебе, показав би глядачам ролик новий, прикольно було б. Люди б зацінили, як така ідея, сподобалася б чи ні. А ми, друзі, продовжуємо. У нас є сім тисяч золота, було у нас сім двісті, там двісті тридцять, щось таке. Списала у нас за розіграш, да, дійсно дало нам розіграш. І, і будемо крутити рулетку. Поїхали. Перший прокрут двісті п'ятдесят. Крутить будемо до кінця. Ну, заодно, друже, побачиш, що хоч випадає.
Мені ж не важко, мені на, навпаки по приколу покрутить навіть з чужих аккаунтів. Я ж не вкраду ні ак, нічого. Там скільки скажете, стільки і прокручу. Це я у себе можу продавати там танки, що я хочу. Це ж там мій аккаунт. А вашими аккаунтами я по зго... тільки по узгодженню господаря. Тобто, скільки він скаже золота покрутить, стільки я й покручу. Не більше, не менше. Тому, друзі, якось так. Я ж кажу, перевір, там все чітко, що там, щось там неправильно. Бо пише невірне. Звісно, прикро. Хотілося б так. Це б у мене був такий перший ролик. Мені ще паролі аккаунтів не давали. Я людина порядна, чесна, я нікого нічого не вкраду, лишнього не візьму. У мене є свої, друзі, аккаунти. І непогані аккаунти. Я навіть своїх два подарував. Чисто від душі. Були там у мене і премтанки, і колекційок багато. Там у людини була погана стата, я йому подарував. Не знаю, яка вона там зараз. Не дивився. Ну, надіюсь, він грає, йому подобається. Так. Що тут у нас? А ця рулетка, якщо я не помиляюсь, на сто сорок тисяч золота. Оце я і все... Ой, мрію покрутити до кінця. Ну все ніяк не можу на неї золота назбирати. То там просрав п'ятдесят тисяч, то там спалив, то там спалив, блін. Ай, ну що, друзі, було у нас сім тисяч, пішли відкривати, побачимо, що з цього вийде. Один у нас контейнер другого рівня, у мене є ще три скриньки. Збери їх усі, давайте з них почнемо. Я ж кажу, якщо там виправиш там це, це питання, може там якась ета не сходиться, то ми покрутимо пізніше.
Воно ж ще нікуди не дінеться. Поїхали відкривати скриньки. двадцять сім у нас першого рівня. Еха, о, містичний другого рівня. Збираємо. Давай, мене хвилює сертифікат. двісті золота. Ну, двісті золота не сто. чотири тисячі вільного. Чи залатаємо ми хоч один сертифікат? Я розраховую на два. Ну, думаю, хоч один ми маємо вибити. Та в мене вже цих ловців стокан. Мені по той без другого той. Анімірований. Все я вже скільки вибиваю, вибиваю, да ніяк не виб'ю. Всім уже попадав по два рази. А я і першого разу ніяк його не виб'ю. Щось, друзі, не світе містичного сертифіката, не пойму, що відбувається. Вже має бути, а його все немає. Може, це містичний? Ні. Що взагалі, друзі? Все сумно. Контейнер другого рівня, ще один. Це у нас уже три або чотири. Я вже там не подивився. Та не повірю, що не буде жодного містичного сертифіката. сто золота. Прекрасно. Тут що, немає містичних сертифікатів? Чи ця рулетка вже споганилась? Оце да. десять тисяч вільного. Та десять тисяч вільного за сім тисяч золота, це, як на мене, дуже багато. ВГша, дай сертифікат містичний. Це ж містики. п'ять тисяч золота, нормально, сюди. п'ять тисяч золота добре. Це типа компенсація за сім. Нормальний такий обмін, блін. От якби ще до цих п'яти тисяч золота містичний сертифікат, оце тоді буде круто. Або анімірований аватар, і взагалі буде прекрасно. Відкриваємо другого рівня міс- містики. Є містичний сертифікат. Сюди, до батеньки, давай, сюди. Сюди, рідненький. Два дні према і...
Наостанок три дні према. Тут така, я не знаю, <laughs> друзі, напишіть, у мене така містика відбувається. Іменно на цьому аккаунті. У мене було тринадцять днів према, заходжу я на, на наступний день, а у мене там нуль. Прикиньте, так уже два дні подряд. Потім було десять днів према, заходжу, а там нуль. Да, Оскар, нуль. Відкриваємо, друзі, містичний сертифікат. Поїхали. Астон Рекс, його тут нема, тачанка прикольна, но це не колекційка. Ну, хоч вісімка. І то вже непогано. Так. А що у нас там? Ну, за тисячу, блін. Залутали нормально. Чому ні? А що у нас там по прокрутам? До тисячі там далеко чи до безкоштовного? Друзі, крутимо до двадцять другого прокрута далі. Поїхали. Пляска продовжується. Погнали. Так, забираємо. Ну, п'ять тисяч золота прикольно, прикольно. Аби ж була ще колекцієчка, то було б взагалі шедевр. А так, друзі, ну, не дуже, не дуже. За п'ять тисяч дякую, ну, ми ж тут зібралися за колекційними танками. Ну, та аватарчик би там не відмовився. Давайте, друзі, до безкоштовного прокрута покрутимо. Це ця рулеточка, що я вам казав, до двадцять другого прокрута. Ну, трішки вона змінилася, я бачу. І останній прокрут за одну, за одну золото. Що він нам дасть? Зараз побачимо. Дає він нам два містики. Пішли відкривати у сховище. Якщо будете крутити міс-, містики, гарантую вам до двадцять другого прокрута крутить. Включно. Ну що, друзі, дев'ять містиків. Поїхали. Є ще шанс вибити містичний сертифікат. Буде у нас контейнер ще другого рівня. сто тисяч срібла. У сріблі ми... Та ну ти що? Ну дай містичний сертифікат. Контейнер другого рівня буде. А, міс... а містичний сертифікат? Не хочеш?
Ловець блискавок. Ну це не той ловець блискавок. Той з другого рівня випадає, той, що мені треба. сто золота, на. На тобі сто золота і на цьому все. Ех, ну, нічого страшного. Ну що, друзі, остання надія на містичний сертифікат або анімірований аватар. Контейнер другого рівня. Та ти що, він як і перша, нічим не відрізняється. Все, друзі. Ну, треба ж було покрутити до кінця там, до двадцять другого прокрута, да, це до одної золота включно. Отаке, друзі, у нас вийшло відкриття. п'ять тисяч золота ми залутали. Дало нам, порадувало, так було на що подивитися. Астон Рекса ми сюди придбали, його тут не було, тачанка нова у нас буде. Према тут хватає, тут би колекцієчок підсипать. Ну, маємо те, що маємо. Так що, друзі, якось так. Вас всіх обійняв, всім вам мира, добра, гарного настрою, Божого благословіння і мирного неба над головою. І до зустрічі, друзі.